Загальна кількість пенсіонерів Чернігівської області станом на 1 грудня цього року складає 303,4 тисячі осіб. Зокрема, <clears throat> до неї входять, звичайно, і пенсіонери за віком. Право на призначення пенсії за віком визначається залежно від набутого страхового стажу та досягнення передбаченого законом віку. Це три ключові цифри: 60 років, 63 роки і 65 років. Згідно законодавства України, страховий стаж, що дає право <clears throat> на пенсію, у 60 років збільшується щорічно на 12 місяців. І у 2028 році він буде складати 35 років. Подальше збільшення страхового стажу на сьогодні законодавством не передбачено. Тобто, якщо у цьому році, 2024 році, можна вийти на пенсію при досягненні 60 років за наявності страхового стажу не менше ніж 31 рік, в 63 роки за наявності страхового стажу не менше 21 року і до 31 року, і в 65 років за наявності стажу від 15 до 21 року, то вже у 2025 році, наступному році, відповідно, буде збільшено страховий стаж на 12 місяців, тобто на один рік. І він складатиме: у 60 років необхідно мати 32 роки страхового стажу, у 63 роки за наявності від 22 років до 32 років страхового стажу, і, відповідно, у 65 років це наявність стажу передбачається від 15 років до 22 років. Є декілька способів або шляхів подачі документів. Я зупинюся на трьох основних. Перший спосіб – це людина безпосередньо звертається до сервісних центрів пенсійного фонду і подає необхідну заяву і документи для призначення пенсії. В наш час в пенсійному фонді існує принцип обслуговування громадян, який називається екстериторіальний, тобто без, скажімо так, людина може подати документи без прив'язки до конкретної місцевості, там, де вона зареєстрована, проживає або перебуває, тобто в будь-який сервісний центр на території нашої держави. Другий спосіб – це через веб-портал Пенсійного фонду України. Людина створює свій особистий кабінет, це передбачено функцією порталу, і подає, знову ж таки, всі необхідні документи, плюс, звичайно, заява. І третій спосіб – це через застосунок Дія, тобто це держава, так звана, в смартфоні. Там є теж функціонал, який передбачає подачу документів для призначення пенсії. Зазначу, що при Подачу документів потенційний пенсіонер повинен враховувати той факт, що є роботодавці, які недобросовісні, і він повинен на це зважати, тому що іноді роботодавець пропонує отримувати зарплату в конверті і, відповідно, не сплачувати внески, тобто, зокрема, ЄСВ, єдиний соціальний внесок за свого працівника, що позбавляє його потім набуття відповідного страхового стажу. Чому так відбувається? Справа в тому, що цей внесок, він забезпечує фінансування Пенсійного фонду України, крім того, медичне страхування, виплат по безробіттю та компенсації за нещасний випадок на виробництві. І він складає певну суму, якою можна назвати значною. Мінімальний внесок страховий ЄСВ, він складає суму 1760 гривень на сьогодні. Це 22% від мінімальної заробітної плати, розмір якої на сьогодні 8 тисяч гривень. І цей внесок – це обов'язковий внесок для роботодавця, який таким чином сплачує свого найманого працівника. За рік ця сума складає 21 тисячу 120 гривень. І не кожен роботодавець, законослухняний, мається на увазі, він переходить межу і не сплачує цей внесок, і переходить уже у роботодавця, який <clears throat> порушує законодавство, не сплачуючи внески за свого працівника і тим самим позбавляючи його страхового стажу.